На даху ось цієї багатоповерхівки в Житомирі вперше встановлено сонячну електростанцію. Це комплекс із п'ятдесяти двох сонячних панелей загальною потужністю тринадцять з половиною кіловат. Їх на пласкому даху шістдесятиквартирного будинку за власний кошт змонтував житомирянин, інженер за фахом Сергій Кохан. Чоловік каже, що попри те, що станція стартувала лише декілька днів тому, ідея вже себе виправдала.
Несмотря на то, что сейчас зима, солнышка <laughs> мало, тем не менее хватает солнечной энергии для того, чтобы полностью обеспечить мою квартиру э, энергией для потребления всех бытовых приборов, которые есть в квартире, и еще остается.
Автор технічної новинки розповідає, що упровадженням альтернативних видів енергії у побуті він загорівся давно. Багато подорожував, вивчав досвід і прораховував. І ось минулого року, коли ще й став головою новоствореного О С Б Б, зважився.
Э, Альтернативными видами энергии я интересуюсь уже давно. Я рассматривал варианты м, использования энергии воды. Интересовался также силой ветра.
Сергій каже, що такий технічний експеримент в Україні другий. Комплекс із сонячних батарей півроку тому встановили на багатоповерхівці в Херсоні. І додає, що для отримання дозволу на монтаж довелося лише опитати сусідів та взяти зобов'язання у міській раді обслуговувати дах.
Крышу я взял в аренду, что за состоянием кровли крыши я обязуюсь э, следить сам. То есть для города, для О С Б Б это, я так считаю, хорошее дело.
Ось таким дах будинку був ще рівно півроку тому. І ось таким він є зараз. Сергій запрошує у генераторну і демонструє, як усе працює.
Вот в сеть выдано тридцать четыре киловатта. тридцать четыре киловатта это за этот месяц, с учетом того, что были снегопады, было мало солнечных дней.
Новатор житомирянин не приховує задоволення. Каже, що попри те, що дорого, економічно вигідно. За п'ять-шість років чекає, що проект себе повністю окупить. Закликає інших шукати можливості і приєднуватися.
Конечно, нужно использовать, нужно идти к лучшему. Э, Европа, да весь мир уже в полном ходом использует энергию солнца. Его хватит всем. Здесь нет конкуренции. Солнце, оно светит всем одинаково. Используйте его. Безоблачного вам неба, ясного солнца и тепла в душе и в сердце. И всех с Новым годом!
За такими альтернативними видами енергії майбутнє, адже він безпечний та екологічно чистий, каже науковець-еколог Житомирського технологічного університету.
Те, що реально. Тобто їм треба показати. Дорого, важко, можливо, не впевнені люди, чи потрібно, чи варто воно того, цих зусиль потрачених, чи воно окупиться.
Ну, я думаю, окупиться. От людям важко е, наважитись на такий на вчинок, на от, закупити, встановити, попробувати.
Але от чи стане електростанція не першою в Житомирі, залежить і від держави. Станом на сьогодні в Україні на дахах встановлено шістсот електростанцій з сонячними батареями. Дві третини із них у приватних домогосподарствах. Ірина Остапчук, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.